Проголошення незалежності України, виходячи з смертельної небезпеки, яка нависла була над країною у зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 91 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, проголосити 24 Серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. За 346 сорок